Доброго дня, дорогі друзі! Ми з вами у такому незвичному районі, доволі сучасному, але загалом це локація така історична. Це колишня вулиця на Блонях Яновських, тобто вона провадить до Янівського цвинтаря в тому числі, і взагалі до отої місцини Янів, і там є Янівська дорога. І це є у нас от вулиця Залізнична сучасна. Колись на цьому місці під номером 5 була фабрика, така дуже серйозна, дуже важлива для львівського архітектурно-будівельного бізнесу. Це є фабрика Альфреда Захаревича. А хочу вас сьогодні познайомити з таким чудовим новим закладом, який загалом вже має тривалу історію свого існування. Я от підходжу ближче, і зараз ми увійдемо і будемо то насолоджуватися. Сучасний заклад стоматологічний під ангелом-охоронцем. Ви, напевно, бачили, в мене вже є відео про таку ретро-локацію, там, де є своєрідний такий музей медицини, <laughs> я би сказала, і є різні такі давні прилади там для лікування стоматологічні. А зараз Evgen Bulavin, власник того закладу, він зробив нову локацію в іншому стилі. Там та, наскільки я розумію, так само ще функціонує, можливо, але зараз оця є базова. І вона є зовсім інакша. Бачите, навколо будинки такі кольорові, великі, там є дитячий садок, такі кольори. Але тут у нас з'явилася така прекрасна перлинка в стилі ар деко, тому що всередині там є прекрасний дизайн, прозорі стіни. Це є такий своєрідний прозорий будинок, як, в принципі, робив Алваро Аалто. Ну, я би навіть сказала, це такий виключний дизайн, тому що з вулиці ви можете спостерігати, як ото лікарі працюють. І це, не знаю, чи кожен би так зміг холоднокровно працювати, але це є дуже гарно, тому що чистота, прозора робота. Зрозуміло, що настільки воно все є, як то акуратно, прецизійно, точно. І це надихає насправді. Тут на першому плані, я так розумію, що ще треба прийти влітку, там, не знаю, весною, тому що тут є якісь такі гарні кущі, то може зараз Євген буде нам гарно розповідати, бо він якраз робить лікування, ми зараз трохи піддивимося це через віконечко, тут є якийсь барбарисовик, ви, може, впізнаєте і підкажете. Бачите, якась така, прошу написати, шановні глядачі, що ви то, що тут за така дивна рослинка, правда? І, напевно, магнолія росте, і тут у нас є ціла клумба прекрасної лаванди. Я собі уявляю, які тут будуть розкішні пахощі.
Ми собі зараз проходимо і бачите, як мудро зроблено. У нас, поки ми от дійдемо до головного входу, ми якраз побачимо, які тут, значить, види діяльності відбуваються, що може бути у тому закладі. Тут у нас, наприклад, працює Євген Булавін молодший, він робить гігієну, наскільки я знаю, значить, зубів. І я взагалі, ну, наша родина лікується тільки тут, тільки тут. Добре, давайте дивитися по архітектурі. Тут є дуже гарні плиточки. І є сходинки, є так само для візочку, це дуже добре, тому що це те, що потрібно. Дуже гарний матеріал стіни, це якась така шуба з модерністичним світильником. Зараз тут включена така підсвіточка, можна сказати, новорічна, тому що це такі павучки. <laughs> І ці павучки, вони, ну, додають настрою, знаєте, бо день такий похмурий, падає серйозний сніг зараз, як завжди. І, ну, нам потрібно, львів'янам дуже потрібно тих блискіток і так далі. Так виглядає кабінет. Ми жодним чином, от я не показую пацієнта, а просто хочу показати, що у нас є вікна від стелі фактично до підлоги, правда? До речі, внизу тут є теж обличкування якимось мармуром. Всюди тут ростуть прекрасні агави. Агава – це така рослина, я не один раз вже говорю. От у нас є Євген, і він виконує якісь там процедури. Агава – це така рослина, яка мусить бути в кожній галицькій хаті. І це у нас, відповідно, вона така велика, колюча, вона має дуже красивий колір, такий селединовий, наскільки я пам'ятаю. Є таке слово, такий сизо-зелений. І цей колір, він дуже часто відображається потім в декорі, в різних пофарбуваннях і так далі. І в цьому просторі дуже багато агав, як ознак такої львівськості, палацовості та панськості. І водночас це є сучасний дизайн. Ми можемо там далі бачити прекрасні світильники. Ну, зараз ми роздивимося з вами все-все-все навколо. Тут росте дуже гарний, не знаю, кипарисовик, чи то ялівець. Прошу теж сказати, що то таке прекрасне, мені дуже подобається. І ось у нас, власне, ця табличка, заклад стоматологічний під ангелом-охоронцем. Я, ну, дуже серйозно рекомендую всім. Тож, друзі, ми опинилися в якомусь такому фантастично красивому просторі, який створив Evgen Bulavin. Він зараз розповість детальніше, правда, Євген? Я в захваті взагалі, я дуже-дуже в захваті.
Ну, це сучасна клініка під ангелом-охоронцем. Ми зараз переїхали з вулиці Васильківської на Залізничну 15. От, я, по-перше, хочу всіх своїх друзів, знайомих, хто в мене лікується, запросити сюди.
По-перше, заспокоїти вас, сказати, що ціни ті, які були на Васильківського, такі залишились і тут.
То дуже класно.
Ми нічого не змінили, просто ви за ті самі гроші отримуєте набагато якісніше лікування і набагато якісніше устаткування, яке обладнана ця клініка.
Угу.
Ну а зараз трошки по архітектурі, по всьому розповім.
Сонечко.
Сонечко виглянуло.
Тато. Сонечко, дуже красивий простір і дуже світяться ці світильники. Я зразу думала, що то якась там фабрика Алесі італійська, що то дуже дорого, але
Це надбання нашої, напевно, кераміко-скульптурної фабрики чи наших митців десь 70-х, львівське гутне шкло таке.
це дуже цінне. Так. Тобто то львівське гутне скло? Це фантастика просто, це дуже-дуже красиво.
І воно настільки красиве, настільки гарне, настільки легеньке.
О, як це все класно! Коли просто сонце, це такий вигляд фантастичний, та просто. Та-та.
Ну, спочатку ми думали тут щось трошки покреативити, зробити зображення лікарів або таких в багатьох клініках, але ви знаєте, таке.
Портрети ти маєш на увазі, так?
Так, але ми зрозуміли, що найкраще для людей зараз це терапія мирного життя.
Так, так.
А яка терапія мирного життя? Це, власне, Львів туристичний, оті солодкі дівчата, які солодощі розносять. І тут ми маємо таку гарну колекцію картин Петра Сипняка, от, які відтворюють цей настрій відпочинковий.
Дуже гарно. Сипняка то там ці з архітектурою, так?
Це все це цикл його «Солодкі дівчата».
А, солодкі дівчата, то все Сипняка?
Так, так.
Ага. Ой, яке воно гарне, дуже-дуже гарне. Дуже, ну, надзвичайно в комплексі дуже-дуже красиво.
І ну, кожна робота гарна по-своєму, так що пацієнти замість того, щоб дивитися на фотографії лікарів або на якісь прайс-листи, то вони мають час милуватись живописом, їм не треба.
Це точно.
От. А тут чудовий проїзд «Крива липа», робота Петра Сипняка.
Та ти фактично зробив тут виставку Сипняка зараз, але ну, вона і виставка, та і оформлення. І там далі теж Петра Сипняка, так?
Ні, це є Гапона, чудовий пленерист Ігор Гапон і цей.
Ага. Дуже гарно.
Маємо тут ще такий сакральний образ. Це є школа, київська школа Мурашка, такий, який привезений з України, з центральної.
Угу.
Ну, зробили йому таке маленьке містечко затишне, щоб...
Це дуже гарно, це дуже гарно. Я ще зараз подивлюся на світильник дуже-дуже згори. Клас! Він такий блакитно-жовтий, він такий цікавий, якийсь такий підводний світ. І давай трошки про матеріали. Тут є фантастично красива підлога.
Це я...
Підлога – це мармур, мармурова підлога. Ну, надихнуло нас це відвідане Мілану, тому що в Мілані, наприклад, у всіх під'їздах чи пасаж Еммануїла, там все вистелено мармуром. І то відчуття цього матеріалу мене там дуже вразило, зачепило. І ми коли робили тут, побачили, що в нас так само є фірми, які виробляють цей мармур. І от ми зробили таке відчуття, щоб коли пацієнт заходить, він ніби знаходиться на якомусь морському узбережжі, ніби йому легко, затишно, спокійно і нічого не нагадує.
Та. І стеля синя, і в тебе виходить, що то такий світ підводний, так?
Так, з тим кольором ми так само довго
До мене тільки зараз дійшло.
вибирали, бо архітектор цього проекту Andriy Heley, він тут робив, і коли ми колір вибирали, Андрій завжди мені казав, ми або даємо колір, або не даємо. Хоча я кажу, делікатний, він каже, ми або даємо, ну і ми давали такий оцей ультрамарин гарний, насичений.
Ти хотів такий більш делікатний, так?
І...
Яка мудра фраза, це філософ. <laughs> Це дуже класно.
Ну, а тут трошечки ми поставили навіть з гутного шкла такі оті гути.
Дуже красиво, дуже, дуже.
Ця гута так само, напевно, львівська, але нагадує муранське шкло, поєднання кількох цих.
Так. І це ж теж якийсь як корал чи гребінець, то й ракушка така морський, дуже гарно.
Так, так. Хоча ми це робили незумисно, якось це, воно якось так нам гарно виходило, і, власне, настрій оцей морський, він трошки присутній.
Воно все додавалося.
Ну і запрошую далі.
Давай ми ще... Чекай, я ще, якщо твоя ласочка, зверну увагу на це завкруглене, ото покриття, перехід такий, бачите, то як Фріденсрайха Хундертвассера, то трошки поповзує по твоїй підлозі, але це такий рівень, як то кажуть, бачать коти і діти з такого <laughs> рівня. Але це для гігієни дуже добре, бо ми так не лишаємо тих кутиків, знаєте, де може бути бруд. Це просто ідеально. І в клініці Мар'яна Панчишина, то там теж є круглі кути в музеї.
Ну, бачите, так.
І це дуже геніальне рішення. І ми маємо прекрасну Наталю. Як то сказати, я
Адміністратор.
за стійкою. Ні, ну дуже-дуже красива картинка, скажіть щось.
Щось. Я не знаю, що казати.
Тут краще, ніж там.
Тут по-іншому. Тут по-іншому. І тут набагато кращий простір, краще працювати. Видно всіх людей, які йдуть, і нас видно, і стерилізацію видно, і все видно.
Ви дуже класно виходите на картинці. Дуже, дуже фотогенічно. Будуть запрошення до <laughs> кінозйомки. <laughs> Та-та. Дякую.
Пані, ми Зараз переходимо ще одне очікування.
Як скажеш, та-та-та.
Одна очікування переходить плавно в другу очікування. І пацієнти можуть якось сепаруватися, одна частина там сидить, друга частина там, ніхто нікому не заважає, кожен знаходить своє маленьке місце.
Угу.
І дуже цікавий був вибір, які простори робити, чи закриті, чи матовані, чи напівматовані, які ті двері будуть відкриті. Ну і ми провели опитування таке дуже цікаве в такому чаті, де зібрані всі стоматологи. Ми запиталися, які двері мають бути, відкриті чи закриті.
Ага.
Ну і 95% лікарів-стоматологів сказали, що двері мають бути закриті, а один навіть сказав не тільки закриті, а забиті дошками і бляхою.
<laughs> Щоб не було чути крик.
<laughs> Ну і відповідно зрозуміло було, що тільки відкритий простір може щось змінити, бо закритий простір це ми вже пробували навіть опускати ролети, працювати неможливо в закритому просторі. Ну, ти як в підвалі знаходишся, чи як будь.
Ага, ага.
І пацієнти, було ще таке етичне питання, чи буде зручно пацієнтам. Ну, за весь час один раз попросила пацієнтку опустити жалюзі, але через 5 хвилин сказала, підніміть мені їх, бо я не хочу сидіти так закритими. От.
Нічого собі.
Тому що пацієнт сидить, він має весь простір, все навколо нього.
Та, ага.
От. А клініка там планувалася з моменту побудови будинку, він ще не будувався, а ми вже закладали оті вікна вітринні, все мало бути відкрите і так далі, тому нам було трошки простіше. І найбільше, наприклад, в стоматології одне з самих складних – це комунікації. То установок, вони займають до 30% вартості всіх ремонтних робіт і вартості приміщень, тому то ми робили спочатку побудови цей.
Угу.
А тут можна подивитися знов-таки, в нас кругом присутні агави. Ви знаходитеся як на якомусь іонічному морі, які агави ростуть.
Та. Та. Це так красиво, це така картинка з агавою, просто дуже класно.
І створюють настрій, а це стерилізаційна.
Та.
В стерилізаційній все відкрите, це дуже стимулює до чистої роботи, все чистенько, все стерилізується.
Вона така, як кухня.
І нічого цей. Плитку ми вибирали теж, це такий декор ар-дековий.
Дуже красива плитка, дуже.
Він мені нагадував оцей процес очищення, коли все таке сіре, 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 але всередині йде чистота, така голубизна.
Ну, вона якась клітина або ще щось там.
І вона як клітина, от воно мені щось таким асоціювалося, і та стерилізаційна, таке якби той процес очищення і закінчення таким чистим
Біологічне.
Ну, дуже плитка мені дуже подобається. І той контраст біле, синє, і та така де-не-де ота плиточка класна дуже. Це просто прекрасно. І внизу під шафками є простір, щоб помити, так все можна.
Простір так само для прибирання, гігієнічно все.
Ага.
Andriy Heley, архітектор і дизайнер, казав, в тебе все повинно висіти, все в просторі повинно бути, ніяких ножок, нічого, все має оброблятися.
Ага.
Ну, це таке вже сучасні тенденції.
Це щось таке новітнє вирішення для Андрія.
Ну, я думаю, що вона вже була.
Зараз я ще ці картини познімаю. Воно таке класне, воно таке фактурне дуже, правда?
Кожна причому інша, кожне оформлення інше, нічого не дублюється.
Таке.
А то взагалі як Ренуар.
А це прикольно.
Це робота Сипняка як робота Ренуара. Десь в Парижі.
А то Львів.
То Львів, площа Ринок.
А я навіть не впізнала взагалі.
На історичний ринок.
А, все, я бачу, то трамвай, а то так здалося, наче то будинок, знаєш.
Так.
І цей, ну воно так трошки є тут, як то. Бо ніби вулиця донизу пішла там. Клас, клас, дуже гарно. А сонечко нам, бачиш, то як то.
Ну, запрошую Таню в кабінет ще подивитися.
Дякую. А які клямки тут дизайнерські,
Йой,
як тут красиво. Так, боже мій, то настільки нам пощастило сонцем, це, знаєш, як по замовленню, була хуртовина перед тим.
так.
Так, так. Дуже гарний кабінет, настільки класне обладнання. І все в кольорі, і це теж такий синій колір красивий.
Це ультрамарин, і саме цікаве, ми з патріотичних міркувань, це є фірма «Галіт», яка виробляє устаткування, і коли ми приїхали на цей завод вибирати ті установки, ми зрозуміли, що світ нічого кращого, ніж наш «Галіт», не виробляє.
Нічого собі. Угу.
І ми, хоча вона в рази дорожча, ця установка, від аналогічних аналогів закордонних. Але по насиченню, по тому, що в ній є, то вона просто, ну, ми надзвичайно і дизайном, і всім задоволені, і роботою цієї установки. Так що велика шана цій фабриці «Галіт». І так, коли ми з директором говорили, то 80% продукції – це Франція, Голландія, то все йде туди. Так що наші пацієнти можуть отримувати дуже якісну, гарну допомогу.
Угу. Це фантастика. Що ви молодці, ви молодці. А то так красиво, знаєш, воно сучасне на тлі того пісковика, який далі.
Так, пісковик ми хотіли щось дати людям, не таке, щось природі.
Це так дуже. Та фактура.
Не може людина бути в такому середовищі, де все штучне, все неприродне.
Де пластик, та. Угу.
Тому то той пісковик, він трошки додає настрою.
І агава теж тут така класна.
Ага, ви так.
Та. А це що за покриття?
То вже лінолеум, тут лінолеум.
Але це дуже добре, що лінолеум, це теж нормально.
Так.
І він теж завкруглений у вас всюди, дивися.
Бо це... Так.
Та це таке просто Як то новомодне дуже. Всюди завкруглене, ідеальна чистота, біле з синім, і це такий білий, він не білий, він такий, як трошечки темніший, як та сметана або ще щось чудово.
Так, колір такий тепленький білий. Так.
Та, тут є декілька видів білих. О, а це що за живопис?
Це Ерм Ворхол, це його живопис, тут три роботи такі настроєві. Ну, хотілося щось модерне, сучасне таке.
Абсолютно. Воно просто з вулиці дуже класно.
Так що це такий грифончик. Це грифончик такий з крилами, причому той художник розповідав, коли він робив, він не знав, що тут в кінці буде грифон.
Та грифончик. Угу.
Він розливав фарбу, коли він закінчив розливати фарбу, він зразу вийшов грифон.
Вийшов грифон, так? Це дуже класно, це все прекрасно. Йой, як то все добре. А клавіатура, де комп'ютер?
От комп'ютер тут. От.
А, воно... Нічого собі. Ну, то супер сучасне все.
Так.
Це просто фантастично.
Тут мушлі для дітей. У нас діти як лікуються, всі отримують мушлі. Там у них корали і мушлі для діток.
А, то все бажаюче може туди свої мушлі, то банк мушлів. <laughs> Банк мушлів і коралів. Дуже добре буду знати, <laughs> куди принести. Це гарно. Так, добре, ідемо далі.
Так.
Дякую.
Так, тут працює лікар зараз у нас можна тільки зняти, щоб не порушувати.
Та-та, я здалека. Ага, абсолютно. Я трошечки з вулиці показувала, і так само там є Ворхола, правда, левчик такий гарний, дуже, дуже красивий кабінет.
Так. Ще подивимося левицю, що є.
О, ще є левиця, в тебе закладені всі сакральні змісти Львова. А в третьому?
Це ще один кабінет.
А хто буде тут?
Тут хірургічний кабінет, так.
А, це хірургія. Ого, це дуже круто.
Хірургія, і тут левичка у нас.
Це фантастика. Боже, воно таке класно. Мені дуже подобається. Це дуже-дуже-дуже красиво. І, ой, а тут ще така, що то за плитка така як хвильки?
Це така, яка нагадує ніби теж хвильку. Така ардекова, Таня. Це ар деко.
Це кераміка?
Це кераміка, так?
Нічого собі. Я якась така темна, я ще такого не бачила. Воно мені дуже-дуже подобається. Ага, і тут працюватиме хірург. І ще в тебе є тут живопис, це дуже красивий кактус. І люди собі тако ходять, і вони, ну, навіть не бачать, що тут відбувається. То все дуже класно з тими комп'ютерами, устаткуваннями. Мені дуже подобається. Скільки то кабінетів в тебе? 3 кабінети лікувальні і ще є ота.
Три кабінети, так. І є ще рентген-кабінет.
Угу.
Ординаторська, то суто ваша.
Так, то вже такі просторі наші.
Ну, о, рентген то дуже добре.
То є рентгенчик, де ми робимо пацієнтам знімочки після лікування.
Це настільки, ну, як то ми раніше на Васильківського ти відправляв десь на рентген, а тепер все то можна зробити, то зовсім інший рівень.
Так. Так, зручно.
Я просто в захваті. Ти дуже молодець, що то зроблено.
Дуже тяжко було, дуже з Васильківського тяжко було перебратися, бо ми вже там так вросли з таким корінням. Це, я думаю, що ми там зробимо кабінет гігієни, щось зробимо.
Яка доля Васильківського тепер? А, щось буде таке.
Але зараз триває реконструкція, реставруються меблі, реставруються зеркала вікам.
Кабінет автентичного лікування, знаєш, на тій машинці.
Так. Ну і збережемо музей, там подивимося, музей збережемо.
Музей, музей. Бо я на початку розказувала, що музей медицини.
Так. Так.
Ідемо туалет дивитися. <laughs> Ну, туалет це, до речі, ознака, як то кожного закладу. Давай подивимося. О, тут є дуже-дуже гарно. Я так для початку цілий простір, величезний простір. Можна користуватися там і мамам з дитинкою, і особам з інвалідністю, правда, в тому самому стилі. Та сама плиточка і тут у нас є. Це дуже красивий дизайн. І на стінах у нас теж плитка, як під ті, теж пісковик або мушляний пісковик, якийсь такий, правда?
Пісковик. Як дуже нагадує будинок профспілок наш.
Так.
Вони використовували отакі.
А, та, травертини, можна навіть сказати.
Так.
Це.
І вони часто і в Чехії дуже часто його використовували для облицювання цей камінь такий.
Угу.
Ну і там, між іншим, ця плитка, вона чешська, то вони теж по аналогії з тим, напевно, робили ту плитку.
Дуже гарно, мені подобається вигляд, як ти виглядаєш. Це дуже-дуже прекрасно, я вважаю, що це розкішно.
Так.
Що ти ще скажеш?
Всі двері інклюзивні для, якщо, наприклад, комусь на візочку може заїхати, двері мають 1 метр, дуже зручно, там є де розміститися.
А я так думаю, що такі широкі двері, а то...
Так. То ми спочатку то не планували, але потім якось так роки 3 назад ми мусили все-таки під ту інклюзивність то все переробити. І вбиральні ми, то причому переробляли.
Так, ви переробляли навіть.
Спочатку зробили менші вбиральні, а потім розвалили то все і робили більші вбиральні.
Нічого собі, які ви молодці.
Так.
Ну, так.
Ну, ми не знали, війни не було, але чомусь ми хотіли зробити ту інклюзивність і тож медичний заклад, так.
Ага. Ну, бо є такі люди, чекай, є такі люди.
Так. І є такі, що потрібно, то
Це дуже-дуже круто. Я вважаю, щось ти хочеш ще зовні, можливо, сказати.
зовні, ну, та може бути.
Якщо ти хочеш, бо я говорила спочатку, але ми можемо
Так.
Я думаю, що ти можеш щось вдягнути, ну я не проти.
Там дуже, дуже гарна вивіска.
Ну,
Ми робили стилізацію теж ар деко таке.
о, от якраз ти розкажи, та вивіска розкішна. Я звернула увагу, і теж така синенька.
Це сталь різана, так різана.
Нічого собі, ця сталь, і така вона, така матова, така гарненька дуже.
Так.
Угу, фіолетовий віддає. Це колір якийсь такий барвінковий, він дуже модний був в тій порі. Такий дуже класний.
Ну, так.
Ти такий собі гарячий чоловік стоїть серед снігу.
Ну і тут перила.
<laughs> Так воно дуже, дуже ефективно.
Дякую.
Ефектно, перепрошую. Це дуже гарно.
Ну, а тут ми ще маємо невеличкий свій простір, що теж.
Там в тебе ще лаванда і ще якісь вазонки були.
Так, ну, та є і вазоночки, і є озеленення в нас тут гарне. Ну, зараз то не видно.
А там є якийсь ще захід в ту сторону, то що там?
Так, там є, там робочий наш, робочий вхід.
То вже ваше приватне.
Так.
Ресторан, сауна, <laughs> готель.
Так.
То я жартую.
Де ми роздягаємося. От.
Це прекрасно, Євгене. Я тебе щиро вітаю і бажаю тобі всілякого процвітання, такої черги великої, клієнтів, машин і так далі.
Дякую. Дякую.
То в ваші гаражі, то сюди клієнти під'їжджають.
Ну, тут гаражі мешканців будинку.
Мешканців. Ну, але це прекрасно, ти молодець.
Дякую.
Отож, запрошуємо всіх.
Запрошую.